Далі дуже, бо
Перший факт. Богдан під час навчання в університеті був закоханий таємно у Мілану. Правильна відповідь – це не так, це невірно. Богдан до другого курсу університету займався карате. І це неправильно. Богдан – шанувальник годинників. Постійно він намагається контролювати час, і це правильна відповідь. Перша закоханість в Поліну відбулася в продуктовому магазині. І це правильна відповідь.
Гривень.
Хтось влип. Пішли давай.
Чотири факти: два правдивих, два неправдивих. Моя героїня Поліна приймала пологи у корови. Насправді, ви цього не побачите в серіалі, але Поліна по історії насправді приймала пологи у корови. Поліна буде працювати медсестрою в місцевій амбулаторії. Поліна не працює медсестрою у другому сезоні в місцевій амбулаторії. У нас просто з'являється інша прекрасна, чудова наша Клавдія Іванівна, наш лікар.
Привіт! Я Поліна, медик збірної Антонівки. Привіт, колега, я Злата. А де твоя аптечка? Ось, о. Все, що треба. Ну, я взагалі-то не зовсім медик. Я просто пройшла курси тактичної медицини. Але я приймала пологи в корови. Так що я, напевно, трошки більше акушер.
Якщо хтось з футболістів вагітний, то будемо знати, кого кликати.
В другому сезоні Поліна разом з Бодією переїжджають до Києва. Поліна ні в якому випадку вона не переїжджає з Бодією до Києва. Ви що, щоб вона лишила Антонівку? Та й Бодя не лишить Антонівку ніколи в житті. Бодя Поліні зробив пропозицію уявною обручкою. Бодя дійсно зробив пропозицію уявною каблучкою, обручкою, тому що так склалися обставини, ви вже бачили чому.
Ми вже тут.
Ми готові.
Давайте одінемо камери, будь ласка. Трішечки підійдемо на цю точку, ну, відійдемо трішки назад, і потім вони його відпустять. Відійдемо трішки від...
Ні, треба трошки відійти.
І почали.
І от побачиш, цей пес тобі ще точно віддячить. Правда, де ми тепер всі помістимося?
Ну це ж вже проблема притулку.
Да.
Воно йде.
Так він перейшов.
А ти можеш перескочити тоді чи...
Він...
Увага. І почали.
Правда, де ми тепер всі помістимося?
Але ж це вже.
От, я чесно шукала приміщення. Ну, невже це така проблема, щоб вони всі...
Еля, треба поговорити.
От, добре, що надо...
Стій, стій.
Давай, підтягуй його, підтягуй. Підтягуй, давай, давай, давай.
Дракоша, вставай! Дракоша!
А допоможіть, будь ласка, щоб його підняти, щоб ми потім підняли його.
Да, чекайте, чекайте.
Отходи, отбегай!
Все, чекайте. Стоп, цю сцену знято, дякую.
Оголошується обід.
Перший факт. Чи правда, що Іван Іванович Мазепа – це прадід Мілани? Ні, це неправда. Чи правда, що баба Галя – це найкраща подруга Мілани? Це і неправда, і правда. <laughs> Тому що вона дійсно її подружка, але не можна сказати, що найкраща. Та в другому сезоні ви побачите, що дійсно подружки Мілани відійшли на другий план, тому баба Галя – це одна з найкращих її подруг. Чи правда, що в другому сезоні серіалу «Голова» Мілана відійшла від блогерства? Так, це правда. Вона більше не приділяє стільки часу блогерству, бо є більш важливі потреби. Чи правда, що на першому курсі університету Мілана цілувалась з Антоном? Дійсно буде така серія про чи він буде казати, що вони цілувались, я буду доказувати, що ні, і по кінцю вийде так, що він дійсно думав, що це була вона, а він цілувався з манекеном.
Голова! Хто з ким цілувався?
Воу-воу-воу, чекай, у тебе ж була майка під номером 13.
Угу. Але тільки на початку вечірки. А далі було так. Всі вже були п'яні, і Степан, м'яко кажучи, трохи зіпсував мою майку. Тому, щоб не лишити мене без сувеніру, він поміняв мою майку з власником майки з номером 12. І вже в ній я пішла додому, бо на той момент вже всі були не в адекваті.
Степе, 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 а хто ж тоді з наших був у майці під номером 12?
А, так тю, я згадав. Я Міліну майку на манекен надів.
Слухай, то виходить, ти ніякий не кавалер ордену першого ступеню?
Ні! Він з манекеном лизався.
На цю радість. Камера. 3, 13, 15, 17, 1, 1.
Ще разочок, ще разочок.
Ще раз, ребята, ще раз.
Трошечки давай декілька кроків, а потім текст. Добре, Даш? Да, трошки.
Це прикольно.
Через 3 кроки.
Ой-ой-ой, як тут стій гарний, тут стій гарний.
Так несподівано, що ви всі тут якраз. А це Ніка, знайомтеся.
Ніякої далі у нас не буде. Я сюди приїхала, тому що
Привіт!
Hello! Привіт!
Привіт, це Злата. Я тобі кілька днів тому ніс на місце вправляла, якщо пам'ятаєш. Тобто я маю на увазі повторний огляд, просто я як медик хвилююсь за твоє здоров'я.
Це чудова ідея. Гадаю, лікарня нам для цього не потрібна. Краще зробити, як ти запропонував.
Супер. Тоді до завтра я наберу. Прийду на весілля зі своєю дівчиною. До речі, може ми зустрінемось якось всі вчотирьох, посидимо десь в закладі. Ви ж маєте розуміти, кого ви на весілля запрошуєте.
Ой, ну потом, бляха-муха, ми трахнули мухобойку. Потом я не знаю, я...
3, 2, 9, 4, 11, 1, 1.
А потом резину такого, ты там открыли гибкий панчок. Тихо, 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 друже, не позорся.
3, 2, 9, 4, 11, 1, 3.
І?
Ну, ні, якщо Міша буде казати щось нове, то я готовий зняти ще 11.
Майже година десь.